Примирення у вас. Перший варіант, четвірка мечів. Так. Ви дуже добре все обміркуєте, розберетеся із ситуацією і приймете якесь для себе рішення, почнете діяти. Діяти будете ви доволі таки дуже швидко. Ну, можливо, ви занадто довго вже це все обмірковували, і прийшов час, коли ви вже будете так, знаєте, рішуче налаштовані на вирішення своїх питань. Також, можливо, взагалі у вас це буде стосуватися якихось в більшому ступені робочих питань, але не обов'язково. Це можуть бути і питання партнерські. Все ж таки, попри те, що у вас буде це примирення і ви почнете діяти самі, вам не варто поспішати наразі вживати будь-які дії. Краще більше ще проаналізуйте і прорахуйте. Можливо, ви просто відпочиньте і ще раз обміркуйте цю ситуацію, тому що вам потрібно використовувати время, щоб ви спланували свої подальші кроки. Будь-яка інформація, що буде до вас надходити, потребує якоїсь ретельної перевірки і аналізу. Беріть паузу, щоб все усвідомити, що там відбувається. Тобто, це говорить вам про те, що ви можете, звичайно, у вас, можливо, буде бажання таке, що самі піти на контакт, але вже підказочку ви отримали і знаєте, як вам правильно діяти. Це був у нас перший варіант. Другий варіант для вас, чи буде примирення? Дев'ятка пентаклів перевернута, говорить про те, що ні. Можливо, просто у вас не вистачає ресурсу, можливостей таких, щоб ви могли для себе вже щось визначити, чи йти на ті примирення, чи не йти. Ну, можливо, через те, що хтось не виконує перед вами свої обіцянки, можливо, через те, що зриваються ваші плани, ви відчуєте, що вас ніби як зраджують. Зраджують це не обов'язково на фізичному рівні. Зрада може бути, ви можете сприймати за зраду те, що, наприклад, людина там щось вам пообіцяла, не зробила, і ви вважаєте, що людина просто вам зраджує. Також, можливо, взагалі у вас такий період, що можуть бути фінансові проблеми, можуть бути проблеми із вашим здоров'ям. І вам взагалі просто наразі не стоїть питання для того, щоб ви там отримали якесь примирення. Вам в більшому ступені питання стоїть того, щоб ви проявляли більшу обережність, не надто довіряли оточуючим, тому що, як я вже сказала, велика вирогідність тим, що ви зіткнетеся знову ж таки з обманами. І вам, щоб не погіршити цю ситуацію, краще